Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі Fishing Time. Сьогодні піде у нас розмова про катушечку. Розповідав, що приїде у нас катушечка. Дуже швидко вона приїхала. Приїхала вона за тиждень. Ось така у нас катушечка. Так що в коментарях можете одразу прямо написати, вгадали ви чи ні. Катушечка буде у нас мультиплікатор, а також заодно хотів би розповісти ще для тих, хто любить ножики, для рибалки. Багато хто бачив у мене відео мій Опінель, потім про нього поговоримо. Ось. А наразі буде розпаковка. Як завжди, AliExpress. Ось макулатура. Ось у нас вся макулатура. Так, дивимося. Модификация катушечки Tatula TV 1000 HL. Так. Ось якийсь фабричний, я не знаю. Бачите, у нас, як завжди, Made in Thailand. Ось наші характеристики. Передатка 7,1, вага 195 грамм. Максимум 5 кг на фрикцион, 75 сантиметров за оборот, 7 шарикоподшипников. Об'єм так, якщо ми дивимося шнур, Європа, 2,0, 170 метров, вообще отлично. 200 метров сюда ляже шнура аж бігом. Ось. Надо померить, не скажу пока точно. Так. Ну, давайте перейдемо до самої катушечки. Ось така у нас катушечка. Колір такий він матовий трохи. От. Блін, трохи незручно, вона маленька. Все отлично працює. Трохи непривично мені якось. Ну, знаєте, механізм трохи по-іншому влаштован. А так. Правда, стоп тут стоїть, треба його. А я не знаю, можна крутити коли. Так. А ну, зараз ми фрикціон. Так. І тепер.
Трохи незвично, а взагалом дуже цікаво, м'якенький ход. Ну, взагалі ход дуже м'якенький. Ось такий у нас малюк. Ось наш фрикціон. Все начебто отлично. Но фрикціон, можливо, я закажу трохи, я бачив інший. Він не такий. Ну, якось він сильно таки випирає. Ну, можливо, ні, можливо, да, я ще не знаю. Але, що я вам хочу сказати, друзі, дуже я задоволений. Катушечка така вартує в Україні 8 тисяч. Я по новогодній розпродажі придбав її за 3500. Якщо бути точним, 3480 з копійками, по-моєму. От. Ось така от цікава катушечка. І ще хотів сказати, ось тут береш руками, це лазером вибито, це не фарбою намальовано. От. Так що ось така от катушечка. За тиждень у нас приїде, десь тиждень-два приїде у нас спінінг. Оцей хороший довольно по якості Китай. Вот, так що всі чекайте огляду. От, я думаю, буде дуже цікаво. Буду осваювати я кастинг, бо дуже давно я хотів спробувати на кастинг, ніяк руки не доходили. А тепер з приводу опінеля. Є один іменитий майстер. Тут у нас обычно сталь 59 единиц по Роквеллу. Це якась, я не пам'ятаю, що за сталь, коротше, вона дуже непогано тримає, ріже, але головна її проблема, що це звичайна черняга. І дуже з нею сложно слідкувати. Приходиться періодично його там полірувати, сложний в уході. Ну, коротше, є там определенні заморочки. Виготовив мені майстер під замовлення два клинка і сталь. Якщо я не помиляюсь, S90V. Вот. Или S70, или S90V, я точно не пам'ятаю. Дуже зла сталь, дуже толковий майстер, бо про нього дуже багато хто розповідав. Він поклав мені ще направляйки, вони окремо лежать, і от такі от тоненькі медні пластинки. Вот. Виготовив він мені два клинка, один мені, один моєму товаришу. Штатний клинок заміню. От зараз снята скоба, яка я вже ставив і дивився. Дуже прикольний такий клинок. Він має такий якби сатін. Зараз фокусується камера.
От, бачите, отаку він прикольну структуру має. О, осталось тільки кромку режущу заточити. Приїде в мене на тижні ще один станочок для заточки і зробимо ми його. А також ось другий риболовний клінок із такого ж самого матеріалу. Просто це якось він закалений без шліфовки, без поліровки. А це полірований такий ножичок на кожен день. Замість штатного опінеля стане ось замість штатного клінка. Бо штатний мені не дуже подобається. А цей такий буде дуже цікавий. Ось. І при тому, щоб ви розуміли, є тести різать канат, то от такий от, із такої от сталі він десь робить 600 чи 700 резів. Вот. При тому, що це нержавіюча якась сталь, там матьора, дуже хороші характеристики по корозійній стойкості. І по ріжучим свойствам вони входять <clears throat> в кращу п'ятірку сталі. Ось, тому отакі от два кліночка. Дуже таких вони цікаві. Ось дивіться. Один більш-менш на кожен день, а інший такий більш як подарочний. Ну, як кажуть, повипендрюватися перед друзями. Хотів би сказати по вартості, щоб ви розуміли, ось такий от окремо кліночок без заточки. Вартував один 1200, інший 1400 гривень. Ну і плюс стандартний опінель, ви знімаєте ось це от жало, і стандартний ножик коштує десь 650 гривень. В итоге це виходить 1800 гривень. <clears throat> Багато хто може буде коментувати, ну, що я неадекватна дуже людина, але кожному своє. Я дуже давно хотів замість штатного леза опінель зробити гарненький. А другий це, скоріше всього, піде моєму другу на подарунок. Бо я дуже давно хотів подарувати другу, але у цього майстра очередь на 2-3 місяці наперед, до півроку буває. Зараз зимою у нього трохи більше часу, і так попало, що були оце кліночки. Вот. Трошки вони <clears throat> грязні, бо, ну, пальцями я залапав їх. От. Ось такий от красень на кожен день. Придбаю я ще одне руків'я, і буде у мене отаких два ножичка. Я ж кажу, один, скоріше всього, піде товаришу. І у мене є думка ще один замовити цікавий ножик. Так що, кому було цікаво відео, ставимо вподобайки і чекаємо наступного відео по нашому уже удилищу кастинговому. Всім всього найкращого, до побачення.